Знову ж, минуле, в якому гроші, майно було джерелом безпеки. Хто мав гроші, міг себе викупити з багатьох клопотів. Ми цього є свідками ще сьогодні. Чому є так багато людей сьогодні, що прагнуть мати гроші, бути багачами, бути олігархами? Їм здається, що раз вони вже мають такі посідання, що їм все можна. На жаль, до великої міри багатим людям дуже багато в нас можна. Їх рідко карають за те, що вони зашвидко їдуть і тим подібне. Багато таких промахів, де гроші говорять. Але дуже складна справа є в тому, переконати тих, хто грошей не має, що, або не має достатньо грошей, що це не мати грошей – це є нещастя. Бо в який спосіб ми мусимо старатися людей переконати, що не посідання грошей чи взагалі майна полягає щастя людини, але що щастя людини полягає у внутрішньому задоволенні. Що так скажу, коли сумління не оскаржує, коли сумління те, що ми робимо, притакує, що в тому радше полягає внутрішній спокій і внутрішнє щастя.